Всім доброго дня! Сьогодні я буду підживляти свою розсаду. Рослинки в мене є різні і посаджені в різні терміни, адже одні я сію для теплиці, а тепер я посіяла і для відкритого ґрунту. І тому ті рослини, які ось мають такий вигляд, це в нас є і перчики, і баклажани, їх я буду підживляти перший раз. Як саме я це роблю, розповім в сьогоднішньому відео. Розсаду я свою підживляю тоді, коли з'являються два справжніх листочки. Адже до того рослинка живилася тими поживними речовинами, які були закладені в насінині. Ну і ось дивлюся, коли вона вже підростає, листочки з'явилися, вигляд трішки такий бліденький, такий їй має бути властивий розсаді, але вже такий період треба їй допомогти. І тому здійснюю для неї так зване перше підживлення. Такий вигляд мають помідори, які я сіяла 15 лютого. На сьогоднішній день їм 14 днів. Кожну насінинку я клала в окремий стакан з рукава, сіяла з такою метою, щоб потім перевалити в теплицю. Брала по 5 насінин кожного гібриду. Ну і з двох гібридів по одній насінинці не зійшло. А так в загальному все гарно посходило, і рослинки досить гарно себе почувають і добре розвиваються. Як бачимо, з них з'явилося вже два справжніх листочки, і тому я буду здійснювати для них підживку. Розсаду свою стараюся підливати завжди в міру, тільки теплою, такою відстояною гарною водичкою. І дивлюся, з моменту пересихання ґрунту, щоб дуже не пересох, тоді здійснюю підлив. А так не стараюся дуже, щоб весь час був ґрунт вологий. Підлила, ґрунт трішки підсох, перейшов час, і тоді здійснюю наступний полив. Є ряд рослин, в яких ґрунт швидше пересихає, а є в яких повільніше, і тому до кожного виду рослин є свій індивідуальний підхід. Так виглядають баклажани, сіяні 13 лютого. Кожну насінинку клала в окремий стакан, місткість якого 450 мг. Насіння перед посівом замочила в стимуляторі, не пророщувала. І ось гарно вони розвиваються. Ґрунт, звичайно, для баклажанів стараюся якнайкраще підбирати, щоб дійсно був такий повітряно проникний, досить такий легкий, ну і підливаю їх дуже в міру, адже щоб не захворіли на чорну ніжку.
Навколо своїх рослин я стараюся ще й розпушувати ґрунт, для того, щоб був гарний доступ повітря. Ну, баклажани тут різні, вони не мають всі однакового такого вигляду, хоч посіяні всі в один день, але це і нормально, по їхньому зовнішньому вигляду видно, що вони добре ростуть. І полив я стараюся здійснювати не під самий корінь, а навколо саме ось цієї рослинки, для того, щоб корінчики тягнулися до водички, так вони будуть набагато краще розвиватися і буде міцна коренева система. Коренева система моїх рослинок досить гарно розвивається. Ось на прикладі одного перчика покажу саме, як пішов корінь гарно в ріст. Ось такий у нас гарний корінчик. Багато вже бокових корінців. Це свідчить про те, що рослинка досить добре себе почуває. А почуває завдяки тому, що посаджена в такий досить родючий ґрунт, адже я сама готувала ґрунт, та ще й плюс давала трішки покупного, агроперліт, і все разом в комплексі посприяло ось такому гарному, дружньому росту цих рослинок. А ці перці посіяні 17 січня для опалювальної теплиці. І ось на сьогоднішній день такий в них вигляд. Перевалені в горшечки по 700 мг, ще трішки будуть підростати в кімнатних умовах, а далі перейдуть на постійне місце в теплицю. І тому, дивлячись на такий саме вигляд рослин, можна зробити відповідний висновок, що з посівом не варто поспішати. Створюємо для своїх рослин прекрасні умови, температуру, яка повинна відповідати росту і розвитку, освітлення 15-16 годин, ну і, звичайно, ґрунт і правильний полив, все в комплексі. І рослина прекрасно виросте за той термін, який саме їй потрібно, і не треба її довго перетримувати. Адже для відкритого ґрунту достатньо і зараз посіяти. Як бачимо, що рослини при нормальних умовах виростуть швидко. Головне дотримуватися правильної технології. Минулі роки я підживляла свою розсаду добривами, які купляла в маленьких пакетах. Цього року я змінила підхід до підживки, адже багато добрив зараз підробляється, особливо в маленьких пакетах. І тому вирішила пошукати якісь альтернативні підходи, купила собі таке добриво, як Провентус. І от дивлячись саме, як реагують рослини на це добриво, зробила висновок, що воно якісне, адже по перцях видно, що перець чудово росте, Отже, цьому добриву можна довіряти. Подобається воно мені тим, що саме в його складі є азот, фосфор і калій 13, 40, 13. Маємо 13 азоту, 40 фосфору і 13 калію. Саме що необхідно для рослин на початковій стадії розвитку, адже нам треба наростити гарну кореневу систему. Та ще плюс в цьому добриві є мікроелемент. Добриво не містить шкідливих речовин, теж дуже важливо. Згідно інструкції, рекомендують його брати 20 грам, тобто одну столову ложку, і розводити в 10 літрах води. Я завжди стараюся добрива брати менше, тому що я підливаю вже далі свої рослини не чистою водою, а саме з вмістом добрив. І якщо рекомендують 20 грам, то я навіть можу його брати 5 грам до 10 і не більше, адже в мене буде здійснено полив з цим добривом. І це буде дуже корисно, тому що коли підливати самою водою, рослини витягуються. А якщо підливати таким добривом, тобто водичкою з добривом, то рослина не витягується, а якраз нормально росте. І тому рекомендую, можуть інші бути варіанти, але дуже добре саме здійснювати таку одночасну і підживку, і полив, щоб був вміст добрив. До даного добрива Провентус я ще даю бурштинову кислоту. Бурштинова кислота – це не добриво, це є стимулятор. І вона вже використана мною, я рослинки підливала, я замочувала в ній насіння, саме готувала так званий стимулятор з таблеток, в складі яких була бурштинова кислота, і бачу, реакція чудова теж, як і на проростання насіння, так само і на ріст рослин. І тому зараз я собі розведу так званих 6 таблеток. Тобто я не даю, так як рекомендують по інструкції, 2 грами на 10 літрів води. Тут я беру всього-навсього, в мене є навіть 1,4 грама, тобто 6 таблеточок, висипаю в такий посуд і заливаю гарячою водою. Але спочатку таблетки розтовчу для того, щоб вони мені швидше розчинилися. Тут можна використати будь-який такий підручний матеріал, завдяки якому добре будуть розчавлюватися таблетки. Я собі використовую такий молоточок. Заливаю гарячою водою потім, і вони швидко мені розчиняться. Так, більш-менш розтовкли.
І заливаю гарячою водою. Трішки почекаю, помішаю, і таблетки швидко розчиняться. Бурштинова кислота дуже корисна, коли її поєднувати з добривами. Саме в такий період, коли гарно наростає коренева система, коли саме нам потрібно допомогти рослинкам наростити кореневу систему, вона якраз буде покращувати утворення молодих корінчиків, а також буде підвищувати імунітет рослин, ну і захищати рослини від несприятливих погодних умов. Таблетки гарно розчинилися, виливаю до відра, в якому є 10 літрів води, і додаю це добриво Провентус. Добриво має таку мірну ложечку, ось так воно виглядає. І беру такого добрива, викладаю в свою мірну ложку неповних 10 грам, навіть може бути і 7 грам. Стараюся дуже не давати багато добрив. Так, ось одна така мірна ложечка, і важить вона 6,3 грами, і цього буде достатньо. А тепер все гарно перемішую. Я знаю, що такий розчин корисний для рослин. Підливаю я під корінь і стараюся, так як я показувала, навколо рослинки, щоб саме кореневище гарно розросталося і тягнулося до цих добрив, до цієї водички. І коли все гарно розчинене, здійснюю підживку своїх рослинок. Підживляю біля рослин, не стараюся лити під самий корінь, так буде краще розвиватися коренева система. Підживляю ті рослини, в які з'явилися вже два справжніх листочки. Можна сміливо здійснювати таку підживку. Ну, а хто не впевнений, раджу, як я колись робила, беру, вибираю кілька рослинок, готую таке добриво і підживляю тільки ті рослини. І дивлюся, яка буде реакція на протязі 2-3 днів. До 5 вистачить. І якщо рослини нормально реагують, немає ніяких змін в зовнішньому вигляді, значить можна сміливо застосовувати. І цим перцям теж не завадить такого добрива, адже корінь хай ще краще розвивається, тому ще й для них трішки додам для їх гарного такого розвитку.
Рослини свої підживила. Всім, хто дивився відео, дякую за перегляд. Пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!